Так, отож, як і обіцяли, е, сьогодні ми будемо багато про що говорити, і почнемо ми з, е, з теми, яка, ну, можливо, хтось знає, можливо, хтось не знає.
Так.
Ми сьогодні будемо говорити про Пласт. Це Національна скаутська організація, і в нас в студії вже є двоє пластунів. Е, доброго ранку. Е, це Олег
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Лемчук і, е, і Антон е, Юшковський.
Я спеціально, щоб Юлю трошки розбудити, бо вона не пам'ятала, яке сьогодні число. Я почав з того, що сказав, що а, пластуни я знаю, це такі українські піонери. То її страшенно тут насправді підбадьорило, тому що коли ми пішли на перебивку, вона тут показувала мені кулаки. <laughs>
Я насправді та, я думаю, що і вас це дратує, коли називають, бо часто порівнюють, натомість, що пластунам вже буде сто років, а ну, піонери – це таке собі явище тимчасове доволі, яке було і немає.
Ну, не знаю.
Доволі недовго було. Ні?
Не знаю, тут можна трохи і посперечатися, можна.
Ну, та нас, насправді часто нас називають піонерами в різних там східних містах. Ну, тому якось не ображаємося навпаки. Ну, в їхніх очах піонери — це добре. Ну, і для нас це добре.
Тобто вже змирились. Ну, нехай буде так тоді. Чому ми говоримо сьогодні про Пласт? Минулого тижня на замовлення програми партнерства між Є С та Радою Європи було проведено таке собі дослідження в країнах Південно-Східної Європи, Східної Європи та Кавказу. І, власне, представники Європи визнали, що Пласт – це найбільша все-таки організація в Україні, молодіжна та дитяча організація. Скільки налічує Пласт зараз людей?
Ну, у нас немає фіксованого членства, але за звітами на осінь цього року, ну, майже десять тисяч.
Це в Україні тільки.
Тож в Україні, так.
Але...
Тільки в Україні.
Але Пласт також існує в інших країнах, і Австралія, і Аргентина, і
Так, в дев'яти, в дев'ятьох країнах існує.
Він існує там, де є,
в дев'яти країнах світу. І десь є ще поодинокі пластуни, я так розумію.
де українська,
Ну так.
є так звані самітники.
Давайте для початку, для тих, хто не знає, розкажемо трошки про Пласт. Що це? Отож, це е, не політична і позаконфесійна організація скаутська. Е, мета – це сприяти всебічному патріотичному вихованню, самовихованню молоді української. Е, членство є добровільне, е, якась особлива метода виховання є у пластунів, я знаю, е, як це, як це виглядає.
Є.
Це у формі гри, наскільки.
Ну, взагалі, якщо організація себе називає скаутською, то обов'язковою передумовою є заняття з молодшими, ну там, з дітьми, так, з хлопцями, з дівчатами, мають бути щотижневі заняття. Виховна робота має проводитися. Тоді ця організація вповні може називатися скаутською. Якраз Антон, він є таким молодим пластуном, зі своїм наставником, зі своїм виховником вони щотижня збираються і мають сходини, мають практичні заняття, мають теоретичні заняття.
Наприклад, кожного місяця у нас там, ну, є різні мандрівки, походи в музеї, ну, цікаво розповідають.
Чого вас там?
Ну, а кожної суботи у нас є, ну, наявні сходини, ну, де ми граємось, нам проводять різні гутірки цікаві. Тобто про життя в пласті взагалі.
А тобі не хотілося б в цей час, може, десь відпочити, десь по, ну, поспати вдома?
І навпаки, мені навпаки, ну, подобається з хлопцями. Вони мене зрозуміли.
То це коло однодумців, я так розумію.
Так.
Звичайно.
Давайте...
Це коло однодумців, і це насправді ми відчуваємо, що в нас є приятелі, яких ми, може, не знаємо, але вони є по цілому світу. Я можу, ну, якщо мене закине десь в якусь країну, і я буду мати адресу чи телефон пластуна, я можу сміливо телефонувати, і він мені допоможе в чомусь. Так само ті, хто приїжджають сюди, тому що братерство і допомога один одному – це одні з засадничих, скажімо так, правил взагалі scouting.
Наприклад, минулу неділю ми, ну, влаштовували радіо Джемборі, ми спілкувалися з пластунами США.
Угу.
Ну, досить цікаво. Вони нам розповідали, як у них.
І як у них?
Але, на жаль, ми з ними спілкувалися лише дві з половиною хвилини. Мало чого зрозуміли, але, але ж вони дуже швидко говорили. Ну, ми з ними попрощалися і почали розмовляти з італійцями.
А, а це українці в Італії? Це вони українською говорять.
Ну, при, привезли установку до, до мого знайомого додому. І до нього приїхало біля п'яти чоловік. Ну, і влаштували радіо Джемборі.
А з якого міста вони були, пам'ятаєш? Віталій. Пам'ятаєш?
Ну, головне, що з Італії. Давайте подивимося, пластуни відомі своїми таборами, тобто влітку пластунів займають от, чимось цікавим. Дуже часто там передивлялися новини, це чим зайняти своїх дітей влітку, ось вам можете туди відправити, можете, а можете на пластунський табір. Як виглядають пластунські табори, що це таке і чим там можна зайнятися, давайте подивимося, а потім про це поговоримо.
Табір! Збірка! Швидше, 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 хлопці! Ліва! Ліва! Ліва нога, ліва!
Тут усе за свистком. Дисципліна залізна. Наймолодшим років дев'ять. Живуть у наметах. У кожного з собою ножик, ліхтарик та сірники. Вночі стоять на варті по дві години. Встають о сьомій. Але бувають сюрпризи.
Серед улюблених розваг у таборі – покупатися в морі або річці та пограти просто неба. Проте й тут від малечі вимагають максимальної обережності.
Пластунське життя у чоті крилатих далеко не традиційне. Вони не готують самотужки їжу, не шукають собі пригод, на все це часу не вистачає. Залежні від вітру, вони щодня шліфують свої вміння, щоб тільки відчути весь простір неба.
Відчайдухи з усієї України вирушили в мандрівку Карпатами. Молодіжні змагання з пішого туризму стартували цими вихідними. Їхній фініш – місто Берегомет на Буковині. Напрям у всіх команд один, а от спосіб досягнення точки призначення різний. Не всім під силу подолати цей маршрут, тому його розділили на легкий та важкий.
Табір вишколює пластунів в Україні вже чотирнадцятий рік поспіль. Попри те, що легіон вимагає неабиякої фізичної та моральної витривалості та є одним з найважчих, потрапити туди мають честь далеко не усі пластуни. Одного бажання мало, кажуть організатори. Хлопці повинні мати досвід таборування та кілька місяців активної підготовки. Щороку легіон проходить у різних куточках країни, серед яких як Херсонські пустелі, так і Карпатські гори.
Цьогорічний табір суттєво відрізняється від попередніх, адже крім того, що розташований на території колишнього штабу УПА, хлопці живуть в ідентичних умовах з тими, які були за часів війни.
Серед ветеранів ОУН-УПА й чимало молоді. Дітей не зупинило навіть те, що пропускають заняття у школі. Вони вийшли на Майдан, аби показати, нинішнє покоління пам'ятає своїх героїв.
Нині це територія Польщі. Цвинтаря немає на карті, як і українського села Подемщина. Після примусової депортації у сорокових роках минулого століття єдині українці, які не залишили рідної землі, ті, що спочивають у могилах.
Ну так, одна могила закінчила. Насправді, це останній, це був табір Вирій, наскільки я розумію, відновлюють там, де пластуни, scout відновлюють там спільно з реконструкторами і поляками, вони відновлюють цвинтар, який на території Польщі під час операції «Вісла».
Та, я теж колись був на такому таборі, тільки це було не на Лемківщині, а це було на Холмщині. Там були і м, польські scout, були українські scout і були представники молодої Волині.
Дивіться, я що хочу сказати. Якщо пластуни, в принципі, це scout, це скаутський рух. А в цілому, от американські scout, подивіться, чим вони займаються. Тут такі більше, от вони там купують там комусь якісь цукерки, там бідним роздають ще щось таке, ну, якісь такі суспільне. Плюс вони там просто багато, просто роз, розваг в них, та, там якихось там вони всі бавляться. От українські пластуни дуже часто вони там, ну, такою більше військовою, мілітарною тематикою якось пов'язані, прям позірно так виглядає, що це така трошки, ну, от потім всі Колісніченки, наприклад, кажуть, що це там от військові організації там готують вояків ОУН-УПА на майбутнє.
Ні.
Це просто, напевно, таке відео. Просто Легіон – це дуже важкий табір. Насправді там морально треба бути готовим до того.
Але це тільки один з таборів, так? Чи...
Так.
Це один з таборів. Це насправді так преса подає нас.
Це, ну, це військово-вишкільний табір, і тому там різні димові шашки під час нічних алярмів кидають і...
Ну.
Тобто це просто один з напрямків, який може бути
Так.
Так, цілком
цікавий хлопцям.
Ним займається старший пластунський курінь.
правильно. Так.
Угу.
А є, є інші, правильно?
Озо. Так.
Є табори, де сидять, макраме плетуть, слухають спів птахів, малюють і не більше.
Метаморфози.
<laughs> Так, метаморфози.
А ти чим займаєшся, Антон? На які ти табори їздиш?
Я? Я їздив... Перший мій юнацький табір був «Велика гра», станичний, у дві тисячі дев'ятому році. Потім, в наступному році, у нас був корінний табір. Ну, на жаль, тоді мені було лише дванадцять років, я не зміг нікуди поїхати. Але в цьому році, після корінного, я поїхав на окружний табір. Називається «Світанкові віхи Тернопільської області», історичний.
Що ви там робили?
Е, ну, якби Київська Русь називалась, називався табір, і відновлювали, нам там на підтабір дали козу, курчат, ми мусили їх виводити, гуляти. Також ходили весь час в цих, в таких сорочках довгих по коліно. І та, начебто, як в Русі.
Як колись, так?
Як? Угу. Тобто це якісь такі...
Також цього року я побував на краєвому морському таборі К М М Т, ми сплавлялися по Південному Бугу.
Угу.
Тобто пластуни, вони таким живуть дуже насиченим життям.
Ну, теж досить цікаво.
Вони і спортивні, і там, я не знаю, історію вивчають. І завжди дуже патріотичні. Це от важливий момент.
Так. Так. Ну, я вважаю, що це найбільше, що споріднює багато пластунів. Ну, якби вони всі
Це
І
прагнуть одного.
патріотизм, власне, так?
Так.
Любов до країни. Це завжди підкреслюється.
дозвольте додати, що це не тільки в пласті. Ви візьмете будь-яку організацію скаутську в світі, і вони є патріотами своєї землі. Ну а як можна бути інакше?
Це в scout так ну, закладено від початку, коли
Так, так.
Ну, от піонери були інтернаціоналісти, ну, в Радянському Союзі, правильно так казали.
скаутська... scout.
Ну, в самому слові,
Хоча вони без кінця теж були якісь зарниці різні, там такі, якісь такі військові ігри, їх там...
в самому слові піонер нічого поганого немає, тому що, якщо ви знаєте, воно ж пішло від першопрохідців, які освоювали простори Північної Америки і Канади.
Так, так, так.
Ось, так що в цьому нічого поганого немає. Єдине, що в двадцяті роки, коли створювалася ця організація і поставили на службі одній єдиній політичній силі, і така трошки значення помінялося.
Але пластуни, хочу сказати, що займаються не тільки от тим, що там розважають, навчають дітей, є ще соціальні е, різноманітні акції, соціальні, соціальна так звана місія. Про те, які акції влаштовують пластуни, чим вони ще займаються, крім цих таборів, ми поговоримо е, після короткого випуску новин.